Король Чарльз третій посвятив у лицарі Девіда Бекхема, одного з найвідоміших футболістів Великої Британії. Це знак визнання його внеску в спорт і благодійність. Церемонія відбулася у Віндзорському замку. Бекхема супроводжувала дружина Вікторія та батьки. Після церемонії екс-футболіст розповів, що плакав, дізнавшись про присвоєння лицарського звання. Каже, що ця подія важлива для нього та його сім'ї.
Хлопчик зі східного Лондона, який виріс у районі Лейтонстоун, потім переїхав до Манчестера, а тепер стоїть у Віндзорському замку, де його величність король дарує йому лицарське звання.
You know, being a, an East London boy, you know, uh, growing up in Leytonstone, uh, moving to Manchester, and, and now stood here at Windsor Castle um, with His Majesty the King uh, giving me a...
Це те, чого я ніколи не міг уявити.
Бекхем каже, що малим мріяв стати професійним футболістом, грати за Манчестер Юнайтед та представляти свою країну. Це йому вдалося. З Манчестером Юнайтед він виграв шість чемпіонських титулів Прем'єр-ліги, два Кубки Англії та переміг у Лізі чемпіонів. Бекхем також грав за Реал Мадрид, Лос-Анджелес Гелексі, Мілан та Парі Сен-Жермен. дві тисячі одинадцятого року він був найбільш високооплачуваним футболістом світу. З дев'яносто дев'ятого Бекхем одружений з Вікторією Адамс, колишньою вокалісткою гурту Spice Girls. У пари троє синів і дочка. Вікторія не лише співачка, а й дизайнер. Костюм, що зараз на Бекхемі, плід її творчості.
Король назвав мій костюм класним.
Well, actually, he was admiring my suit, uh, and I actually said it was the inspiration, uh, funnily enough.
Щоправда, в мене не було можливості сказати, що його пошила моя дружина, і я впевнений, що вона може зробити те саме для нього.
Um, I taken pictures of him in his, uh, his uh, younger years, and
Але колись обов'язково скажу.
Бекхем укладає багато сил у благодійність, причому з підліткового віку. Він уже двадцять років виконує місію посла доброї волі ЮНІСЕФ. Торік його призначили послом фонду короля. До речі, екс-футболіст уже удостоювався визнання британських монархів. дві тисячі третього року його нагородили орденом Британської імперії. Водночас Бекхем називає найбільшим досягненням життя свою сім'ю.